Моя мама найгарніша на усій землі. Голосочок, як струмочок, як весняний спів. А коли вона сміється, на душі тепло. І навколо всім здається, сонечко зійшло. Ми з братом непосиди та витівники. Бешкетуєм та пустуєм часто й залюбки. Та не сердиться матуся і не сварить нас, бо вона найкраща у світі, мама просто клас. Моя мама, моя мама, зіронька ясна. Моя мама, моя мама, ніжна, як весна. Рученятами я маму щиро обійму. Наймиліша, найрідніша, я тебе люблю. Наша мама берегиня, затишок несе. Дуже добра господиня, вміє мама все. Любить нам допомагати, щоб там не було. Біля мами завжди свято, радість і тепло.
Я на цьому форматі намалювала маму і себе. І ще я люблю всю свою сім'ю. Я побажаю мамі, щоб вона була здорова, красива і щаслива.
Я люблю свою матусю, і ми з нею готуємося до свята.
А що там на столі в тебе?
І ще я намалювала на столі картоплю.
Бо ти любиш картоплю, так?
Я бажаю. Ні.
Ні, а чого намалювала картоплю? Просто.
І ще я бажаю своїй мамі, щоб вона не боліла, жила дуже довго і все.
Я намалював себе і маму. Я дуже люблю свою маму. Бажаю їй дуже великого здоров'я. Бажаю, щоб вона дуже довго жила.
Я бажаю мамі, щоб вона була здорова, щастя. Я її дуже люблю, щоб вона ніколи не хворіла. Щоб ми завжди були здорові всі сім'ї.
А що в тебе на картині зображено?
Це ми з мамою обнімаємося.
А навколо.
Квіти, серце і это. Бульки большие.
Я намалювала на форматі себе і маму.
І що ти робиш?
Я показую їй малюнок. І я дуже люблю свою маму і поважаю її. Я люблю свою маму. Я люблю свою маму. Я їй побажав щастя, добра і щоб її всі любили.
А що ти малюєш, ну, розкажи?
Ми з мамою у парку.
Угу. А навколо що?
А навколо дерева, хмарки і сонечко.
А внизу що?
Трава і тюльпани.
Гарно дуже, молодець.
Я люблю свою маму. Ми робимо руками сердечко. Вокруг нас фіолетовий фон і квіточки різних кольорів. Я своїй мамі бажаю, щоб вона була весела, в неї було багато друзів і щоб вона ніколи не хворіла.
На своєму малюнку я бачу. Я сиджу, учу уроки, і матуся підійшла до мене і захотіла мене обняти. На вулиці світить сонце. На полу є коврик, гантелі та всякі круги. Люблю тебе, матуся, щоб ти була щаслива і у тебе була посмішка.
Я намалювала маму и меня. На улице светит солнце.
Это
Мама, я тебя люблю.
Давай.
Объяснила. Вот це. Вот я красиво у меня всегда получается.
Угу.
И разные сердечки будут. Вот такие даже.
Угу. А кого ти намалювала?
Это мама, это я.
Угу.
Это мы на улице. Я ей цветы набрала и маме вот подарувала. Это літом.
Угу. А це у мами таке платячко гарне.
Ну да, я захотела. С сердечками.
Угу.
И я вот таким. Ой, не то. И вот так я ей сделала. Я люблю маму, папу.
Кого ти зараз малюєш?
Маму.
Маму, а хто де? Покажи мені. Це мама,
Вот
то папа. А там внизу хто?
Я.
Себе намалювала? Гарно.
Я намалювала матусю.
І кого?
І мене.
А де матуся, де ти, покажи?
Це мама, це я.
Добре. А навколо що?
Навколо сердечки і квіточки, і листочки. Я хочу побажати своїй матусі, щоб вона була здорова і щаслива.
У меня мама. Вот я, вот мама, вот я и вот папа.
А навколо?
Сердечки украинские и имя. Богуслава, мама. Папа.
Я маму дуже люблю і желаю їй щастя.
Це картина з обіймами з мамою, і я тут, бачите, така ось світерку. Оце Міла, це моя сестричка. Вона ось такій футболочці і цих колготах з носками. А зараз вона в штанішках. У неї такі сині очі. Теж мама тут обнімає. Бачите, тут ось рука мами. А ось мама. І ми її так притулили, що вона ж.
Моя мама найгарніша на усій землі. Голосочок, як струмочок, як весняний спів. А коли вона сміється, на душі тепло. І навколо всім здається, сонечко зійшло. Ми з братом непосиді та витівники. Бешкетуєм та пустуєм часто й залюбки. Та не сердиться матуся і не сварить нас, бо вона найкраща у світі, мама просто клас. Моя мама, моя мама, зіронька ясна. Моя мама, моя мама, ніжна, як весна. Рученятами я маму щиро обійму. Наймиліша, найрідніша, я тебе люблю. Наша мама берегиня, затишок несе. Дуже добра господиня, вміє мама все.
Любить нам допомагати, щоб там не було. Біля мами завжди свято, радість і тепло. Моя мама, моя мама, зіронька ясна. Моя мама, моя мама, ніжна, як весна. Рученята миє маму, щиро обійму. Наймиліша, найрідніша, я тебе люблю. Моя мама, моя мама, зіронька ясна. Моя мама, моя мама, ніжна, як весна. Рученята миє маму, щиро обійму. Наймиліша, найрідніша, я тебе люблю. Наймиліша, найрідніша, я тебе люблю.